Анатолій Семенович пропрацював 24 роки в Волинській держекоінспекції. Починав зі спеціаліста і доріс до заступника начальника відділу поводження з відходами та небезпечними хімічними речовинами. Там планував допрацювати ще кілька років, передати естафету колегам і звідти спокійно піти на заслужений відпочинок. Проте спокійно не вийшло. Звільнили раніше. Точніше, у вересні минулого року повідомили, що його посада підпадає під скорочення. Зізнається, пропонували дві посади на вибір. Одначе відмовився від них, бо одна, каже, не відповідає його спеціалізації, інша – нерівнозначна тій, з якої скорочували.
Смисла ніякого не бачу, бо на сьогоднішній день скоротили і того, і там посаду, і мене скоротили в цьому відділі, але єдине пояснення, яке я думав, що так, підозрював, що мене хотіли просто здихатися і на мою посаду взяти когось іншого, так як моя категорія Б і категорія Б не підпадає під мобілізацію.
Чоловік стверджує, писав заяву на переведення на рівнозначну посаду або нижчу, але за своїм профілем. Ба більше, як запевняє Анатолій Приходько, така посада була – начальник лісового відділу. Але чоловіку нічого подібного не запропонували. Розрахували та й вказали на двері. На його переконання, це звільнення – справа рук начальниці.
Коли мене з моїм досвідом, і вона не допускала на перевірки, і коли я почав, сказав, що я, типу, потім вона почала мені, почалося так, що мені доповідали, що вона там поза очі говорила, що типу, начальнику іншим, щоб я йшов типу, на пенсію.
Керівницю, на яку нарікає Анатолій Приходько, звати Віра Баландіна. Вона з'явилась в екоінспекції в вересні позаминулого року, на час, коли попередник Олександр Кралюк буде в ЗСУ. Керівниця екоінспекції запевняє, чоловік просто не захотів лишатись працювати на тих посадах, які в них були, і начебто сам звільнився.
Всім були запропоновані посади. Скорочувалися в нас посади заступників, і їм пропонувалися менші посади через те, що не було інших вільних рівнозначних вакансій, які ми могли би запропонувати для цих працівників. Значить, це було в нас підпадало 10 працівників, троє, яких і один із них це є Анатолій Приходько, який відмовився, і вони підписали відмову про пропоновані посади і звільнилися.
Заперечує, що були посади рівнозначні, а отже з потенційним бронюванням, як це зазначав нам Анатолій Приходько.
Можливо, ви вже комусь просто їй пообіцяли, тобто, щоб людина прийшла і можна було б забронювати її.
Ні. Ні. Ні, в нас я вам так скажу, що в нас жодного заброньованого працівника вже після скорочення не було.
Відповідно, йому так і не дісталося.
Посада заступника начальника відділу, вона скорочувалася і, відповідно, належала до категорії Б.
Іншої посади категорії Б у нас вільної не було. І, відповідно, як виняток, ми йому запропонували посаду категорії В.
Тож, виходить, чоловікові, який чверть століття пропрацював екології, не знайшлося там більше місця. Лише вимушений вибір – зголоситись попрацювати ще нехай кілька років і піти на пенсію з посади нижчої категорії, чи все ж таки піти на ту ж пенсію за скороченням, але з, так би мовити, вищої посади, що і вчинив. А ще пішов до суду, бо вважає, з ним обійшлися несправедливо.
Задача звільнити як людину, яка не влаштовує.